Огляд на попередню версію сьогоднішньої гарнітури ми вже робили. Там Вадім казав, що позиціонування непогане, але до повноцінного 7.1 не дотягує. З того часу фірма встигла випустити оновлену версію з зовнішньою аудіокартою, і тепер ситуація сильно змінилася. Наскільки стало краще і чи підходить Hator Hypergang 7.1 у якості кіберспортивної гарнітури одразу після заставки. Тому вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал elmir.ua. Приємного перегляду. По-перше, ціна на момент запису відео всього 2600 гривень, і за цей цінник в комплектації навушники з можливістю змінювати кабель, котрих в комплекті 3. Перший довжиною 1 метр з комбінованим штекером типу джек 3,5 мм. Він гарно підійде до ноутбуків, наприклад. Ще дріт з комбінованим джеком на 1 метр, але тут додатково є фізичний регулятор гучності і кнопка вимкнення мікрофона. Цей добре підходить до телефону. Далі подовжувач-перехідник з одного комбінованого джека на два типових, окремо розділених на потреби мікрофона та навушників. Його довжина 2 метри, і це єдиний дріт з комплекту, що йде без оплетення. Як і казав раніше, тут є зовнішня USB аудіокарта з можливістю вимкнути мікрофон чи звук гарнітури, також є кнопки для зміни гучності. В карту впаяний дріт довжиною 2 метри. Ще в комплектації додаткові амбушури з тканини. Вони пропускають більше звуків, ніж вже встановлені з екошкіри, але в них трохи комфортніше. Як можна було зрозуміти, мікрофон нез'ємний, поставляється з поролоновим вітрозахистом. Забігаючи наперед, він дійсно крутий, і остання річ в комплекті – непоганий мішечок для транспортування. Комплектація крута, але що ж там з якістю? Збірка не розчаровує. Чаші гарнітури зроблені з маркого soft-touch пластику, мають металеву вставку у центрі. На лівій чаші розмістили роз'єм джек 3,5 мм для підключення дроту та ще один для з'ємного мікрофону. Оголів'я з штучної шкіри, воно м'яке, прошите з боків, завдяки металевим дужкам посадка регулюється по довжині та куту нахилу. На голові Hypergang 7.1 відчуваються добре. Мої відтопирені вуха трохи торкаються до внутрішньої сторони чаші, але при тестуванні я годин по 5 сидів, майже не знімаючи гарнітуру, і в мене не виникало неприємних відчуттів. Тим паче, що вага навіть з мікрофоном менша від 300 грам. USB-аудіокарта все з того ж маркого soft-touch пластику, на ній мені не вистачає тільки кліпси, щоб закріпити її на стіл чи одежу. До речі, Hator дають можливість окремо її докупити. В нашому магазині вона зараз навіть зі знижкою продається всього за 400 гривень. Знайти можна за назвою USB Hator Crystal 7.1 чи відкривши посилання, яке ми залишимо у описі під відео. І нарешті, як же воно працює? Для повноцінної роботи треба завантажити фірмову програму, в якій є налаштування гучності окремо для кожної чаші та мікрофону, еквалайзер, частота дискретизації, включення режиму 7.1 та його налаштування, функція моніторингу, ефекти мікрофону. І оскільки я вже не вперше його згадую, ось тест. Отже, це тест мікрофона з гарнітури Hator. Наразі в мене відкрито віконечко, щоб було чути додаткові шуми і було зрозуміло, як ці самі шуми мікрофон сприймає. Що ми бачимо одразу? Наразі в мене 85% гучності запису, це 13,22 дБ підсилення. Я увімкнув моніторинг, і моніторинг прямий. Тобто те, що сприймає мікрофон, те ти і чуєш. Тобто, якщо ми увімкнемо усіляку обробку, ти все одно будеш чути себе, чи що там мікрофон чує. Ну, наприклад, зменшення луни. Робимо низький, раз, два, три, чотири, п'ять, високий, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це все лунає. Вимкну його. І
Магічний голос. Тобто я зараз не чую, що там відбувається, а ось ти чуєш.
Ти маєш чути наразі качечку, а я все ще чую себе.
І я вже тестував, і воно доволі цікаво, як у Соміках, наприклад, я колись тестував, ровно така ж ситуація.
Побуду трохи дівчинкою. Отже, мікрофон дійсно непоганий, і мені особисто він дійсно подобається.
Що ж стосовно звучання гарнітури, для музики чи повноцінного перегляду фільмів вона не дуже підходить, навіть якщо в еквалайзер потикати. Тут сильно виділені середні та високі частоти, низьких майже немає. Наприклад, зараз я тестую гарнітуру від PlayStation 5, використовуючи з ПК, і з музикою там набагато краще. Огляд на плойківські девайси, до речі, також незабаром зробимо. Але повертаючись до сьогоднішньої теми, якщо в мультимедіа Hypergang 7.1 не дуже себе добре показують, то в кіберспортивних іграх вони розкриваються зовсім з іншого боку. Позиціонування дійсно непогане, завдяки чому мені вдавалося нормально грати навіть з вертикальною мишкою, котра, вочевидь, для цього не дуже підходить. Чутно кожен крок, вибух, постріли. Було багато разів, коли завдяки цій гарнітурі я чув опонента заздалегідь, що однозначно дає перевагу. Згадуючи ті ж Pulse 3D від PlayStation, там в іграх немає такого позиціонування навіть близько. В цьому аспекті Hator мене здивували. Для всіляких шутерів на кшталт Counter-Strike чи Fortnite гарнітура дійсно крута і навіть може претендувати на звання топ за свої гроші. Чи ця гарнітура найкраща для кіберспортсменів?
Ні. Докинувши грошей, можна знайти ліпші варіанти, але враховуючи цінник, я так одразу і не можу виявити гарних конкурентів. Якщо є якісь круті варіанти, пиши в коментарях, зробимо огляд і на них. Я ж скажу, що з мінусів маркий soft-touch і гарнітура не підходить до музики чи кіно, але в іграх вона демонструє крутий рівень, мікрофон чи не еталонний, збірка якісна, а що ще потрібно кіберспортсмену? Хіба що якісні мишка, клавіатура, монітор, крісло і про все це є відео на нашому каналі, так що підписуйся, щоб не прогавити новинки. Я ж дякую всім тим, хто ставить вподобайки та пише коментарі, і, як завжди, усім добрим добра, миру та до зустрічі на каналі Elmir.ua. Бувай!